Цей рік став для черкаських водіїв знаковим. Влада таки знайшла близько ста мільйонів гривень на реконструкцію найбільш проблемних ділянок доріг. Ще з початку літа мерія заявила про свої плани за кошти від продажу муніципальних облігацій відремонтувати вісім вулиць. Проте не так сталося, як гадалося. Всеньке літо держказначейство блокувало рахунки. І лише в жовтні на черкаських шляхах закипіли роботи. Самі ж водії ремонтам радіють, однак до сих пір із більш ніж двохсот вулиць в нашому місті називають усього декілька, по яких можна їздити із задоволенням.
Ну вот Хрещатик хорошо сделали, приятно ездить. Хотелось бы, чтобы все были такие дороги.
Є дороги такі, ну їх небагато. Це ті дороги, які зараз нові влада наша робить.
А які це?
Це Хрещатик, от на даний момент роблять вулицю Котовського.
Це вже з тих нових, які оце зробили, наприклад, Хрещатик, то да, по ній вже можна нормально їздити. Ну, все одно якось не то.
Хіба що одрізок десь від Благовісної по Ільїна. І там чуть де це тільки зробив, а більш немає.
Лише ремонт Хрещатика завершено майже повністю, говорять у мерії. Там залишилося згладити переходи, де він перетинається із іншими вулицями. Окрім самого Хрещатика, потішитися їздою невдовзі можна буде на Котовського, Благовісній та проспекті Хіміків. На цьому перелік цьогоріч відреставрованих шляхів вичерпується.
Это участками сделали, а взять по всему городу, то очень мало хороших дорог. В основном тяжело ездить. Это, я говорю, с днем, а ночью вообще нереально. С моими габаритами, если я объезжаю передними колесами, я налетаю задними, либо наоборот.
Уже наступного року, напевно, завершать реконструкцію Енгельса, Ільїна, Смілянської, Козацької та Гагаріна. Можливо, дійде черга і до Одеської. Не дочекається цього року обіцяного облаштування і стратегічна вулиця Менделєєва, що з'єднує Волончарку і Соснівку. Там виникли затримки з розробкою документації. І поки на цих ділянках триває ремонтне затишшя, водії продовжують розбивати свої автівки.
В кінці вулиці Одеської біля Онопрієнка при підйомі на Лісову там є яма через всю полосу глибиною десь шістдесят сантиметрів, шириною якраз майже все колесо падає туди. Їхав із швидкістю кілометрів сорок і потрапив туди всіма чотирма колесами. Наші хороші дороги, отак можете ось подивитися. На даний момент прийдеться і шину міняти через те, що корд, корд побився.
Така ж сама участь може очікувати усіх водіїв, яких доля занесе на героїв Дніпра, Сєдова, Оборонну або ж Сурікова. Усі ці шляхи розбиті майже вщент й про ремонти аж пищать. Однак облаштування найближчим часом їм не світить. Тому дехто з автолюбителів пропонує не гаяти часу і брати ініціативу до своїх рук.
Був случай, коли е, їде фура, бачить перед собою яму, їде з асфальтом. Вилазить е, водій, бере лопату, бере частину цього асфальту, закидає цю яму. Він її втоптав і все, він поїхав собі далі.
І попри розбиті підвіски й погнуті диски, більшість власників залізних коней у майбутнє дивляться з оптимізмом. На запитання, скільки ще чекати на достойні дороги в Черкасах, відповідають.
Це дуже великий термін буде. Я думаю, в найближчі сто років нічого нового не буде в нас.
Це років два, мабуть.
Такими темпами, як у цьому році, я думаю, що скоро ми будемо їздити по європейських дорогах.
Олексій Хуторний, Віктор Наточій, Павло Тихоненко. Спеціально для ВІККА Новин.